У Чернівецькій області призначили нового начальника центру комплектування. Ним став полковник Сергій Потяков. Його призначили наказом командувача сухопутних військ Збройних сил України. Потяков родом з Коломиї. Досі він проходив службу на посаді заступника командира 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. У 2022 році отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня, йдеться в указі президента. Потяков брав участь в АТО. У 2014 році біля Луганська отримав поранення від обстрілу танками в шию. Йдеться в публікації медіа TGN in UA. Тоді Потяков вказав, що віддавати територію в жодному разі не можна. Віддавати землю неправильно, цього не можна зробити, загарбник не зупиниться, а хто хоче жити в Росії, хай їде туди. У 2012 році його нагороджували за військову службу Україні як командира гаубичної артилерійської батареї 11-ї окремої артилерійської бригади сухопутних військ Збройних сил України. Про те, що екс-начальник Чернівецького ТЦК Ігор Сорокопут залишив посаду, стало відомо 5 вересня. Його перевели до іншої військової частини ЗСУ. Цьому передував указ президента Зеленського за 17 серпня про звільнення усіх керівників обласних центрів комплектування.